В цьому відео хочу вам показати, як ми вкривали наш виноградник від морозу з дванадцятого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Морози передавали на дві ночі. По факту мороз був у нас лише на другу ніч, але з дванадцятого на тринадцяте травня ми вночі все одно контролювали температуру на винограднику. Але важку артилерію застосовувати не довелося. Що ж ми робили для захисту? Взяли плівку та агроволокно, якими ми вкриваємо кущі на зиму, та по третьому дроту в шахматному порядку простягнули плівку. Між собою скріплювали прищіпками, торці закрили агроволокном. Його притисли до землі цеглою та металевими трубами. Все, що було під руками, все використовували. На підготовку у нас пішов цілий день. Після того, як вкрили все плівкою, почали робити згортки з сухої виноградної лози та паперу або картону. Для того, щоб можна було швидко підпалити папір чи картон, і далі загоралася лоза. До речі, виноградна лоза досить швидко перегорає, але дає сильний жар від вугілля. Плівка слугувала бар'єром для диму та теплого повітря, яке буде йти від наших кострів. Також різні ліхтарики теж попритягували до виноградника та почали чекати морозу. До часу ночі перевіряли температуру кожні півгодини по двом термометрам, які ми розмістили по кутках виноградника по діагоналі. Після першої години ночі перевіряти стали кожні п'ятнадцять хвилин, та близько другої ночі температура опустилася нижче одного градусу. Враховуючи можливу похибку на термометрах та те, що мороз зазвичай б'є якимись типу плямами, ми вже почали палити вогні. Після того, як перший згорток згорав, ми підкладали інший, але того, що ми встигли зробити, виявилося замало, тому в процесі ще робили нові. Цим ми займалися всю ніч до шостої години ранку. Починав я працювати в пуховику, але бігати в ньому через якийсь час стало жарко, тому я скинув його на агротканину поруч з виноградником. Та можете бачити, який шар інію був на ньому близько шостої години ранку. Після того, як сонце вийшло та почало пригрівати, і ми побачили, що температура на термометрах почала рости, ми пішли відпочивати, але перед цим вирішили заглянути в двір, де стояв автомобіль. Ось такий шар інію був на ньому, та навіть саджанці винограду, які стояли на крильці під будинком, теж дістало морозом, хоча ми їх не заносили в будинок, бо були впевнені, що туди мороз не дістанеться. Трохи відпочивши, ми прокинулись близько обіду та пішли дивитися на результат нашої роботи.
Все стояло зеленим. Найгірше, що побачили на кущу, який був з краю, це декілька листочків, які морозом взяло, але зовсім не критично, враховуючи те, що виломка зайвих пагонів ще не робилася, бо ми заздалегідь знали, що буде мороз, тому залишили всі пагони, що були, на всякий випадок. Результатом ми задоволені, але, на жаль, у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, ми цього не зробили, тому скоріше за все врожаю майже не буде. Але, можливо, комусь цей метод допоможе зберегти виноградник, але хочу підмітити, що таких пакунків з лозами або чогось подібного потрібно досить багато, тому робіть побільше, або використовуйте окопні свічки або щось подібне, за можливості. Це буде набагато простіше. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!